Цілий автосвіт в одному місці. Парк культури та відпочинку перетворився на автосалон під відкритим небом. Автоманів спокушали моделями нового покоління від провідних світових брендів та вітчизняних виробників і навіть ретро-автівками. Все це в рамках дев'ятої автошоу-виставки. Під прискіпливим поглядом автолюбителів опинився дизайн, начинка і характер автівок.
На комплектацию, на лошадиные силы, на марку машины. Ну, для мужчины много значит.
Мощность, практичность, смотря кому что надо.
На вместительность, на как бы, чтобы универсал был, на расход топлива. ЗАЗ, ну, тоже, в принципе, можно посмотреть.
Ловити момент пропонує своїм прихильникам вітчизняний виробник. Реальний ЗАЗ-продаж – це можливість придбати автомобіль ЗАЗ з унікальною знижкою, а виставка – це реальний шанс оцінити переваги усієї лінійки автомобілів ЗАЗ, сістися за кермо будь-якої моделі та отримати від консультантів вичерпну інформацію про неї.
Сегодня мы э, представили всю линейку автомобилей, дабы черниговцы могли оценить, э, присесть, посмотреть. четвёртого июня была революционно снижена цена на две позиции автомобиля. Это ЗАЗ «Ланос» в кузове хэтчбэк и ЗАЗ «Вида» в кузове хэтчбэк на десять тысяч гривен. Приглашаем всех жителей Чернигова и области в наш автосалон для предметного ознакомления с нашими автомобилями, кредитными условиями и прохождения тест-драйва.
Віда, Ланос, Сенс – перевірені роками водіями і дорогами автівки, оснащені усім необхідним для безпеки та комфорту. А враховуючи зацікавленість публіки та вигідні пропозиції виробника, ці моделі будуть не просто виставковими екземплярами, а знайдуть нових власників.